Доброго дня! Вітаємо вас в тимчасовому укритті Криворізької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 120 «Квітуча Україна». Головне під час навчання та роботи – це життя та здоров'я учасників освітнього процесу. Тому перша вимога – це їхня безпека. А задля їх комфортного перебування в тимчасовому укритті «Квітуча Україна» під час повітряної тривоги були створені такі локації: навчальна зона «Знання – це сила», дитячий простір «Ми діти України», місця відпочинку «Моє ім'я Україна», медичний пункт «Допомога», місце матері та дитини «Наше майбутнє», куточок психологічної допомоги «Разом до перемоги», куток для тварин «Оберігай тварин». Кожна зона була створена з любов'ю та вірою у перемогу. Наше укриття забезпечується місцями для сидіння, лавками та стільцями, ємностями з питною з урахунку 2 літри на добу на одну людину та технічною водою, резервним штучним освітленням, електричними ліхтарями, первинними засобами пожежогасіння, засобами надання медичної допомоги, шанцевим інструментом. Укриття має два евакуаційні виходи. Ми покладемо за мету від малу й до загину любити землю цю святу, що зветься Україна.